Пауло Коельйо, Бріда. Не один вечір ми просиділи в одній із кав'ярень у Люрді. Я, паломник, який вирушив на прощу до священного міста Риму і мусив іти ще багато днів у пошуках свого дару. І вона, Бріда О'Ферн, яка допомогла мені пройти частину моєї дороги. В один із тих вечорів я вирішив запитати в неї, чи дуже вона була схвильована, коли увійшла до одного абатства, що має форму зірки і лежить на дорозі, якою йдуть утаємничені, коли перетинають Піренеї. «Я ніколи там не була», – відповіла вона. Я здивувався, адже вона вже володіла даром. «Усі дороги ведуть до Риму», – сказала Бріда, застосувавши давнє прислів'я, щоб сказати мені, що дар у своїй душі можна розбудити де завгодно. Я пройшла свою дорогу до Риму в Ірландії. Під час наших наступних зустрічей вона розповіла мені історію свого пошуку. Коли вона закінчила свою розповідь, я запитав, чи можна мені записати все те, що я від неї почув. Спершу вона погодилася, але потім щоразу, коли ми зустрічалися, вона висувала якесь заперечення. То просила замінити прізвища і імена причетних осіб, то запитувала, які люди читатимуть те, що я напишу, та як вони реагуватимуть на прочитане. «Звідки ж мені знати?» – відповів я. «Але, думаю, ти створюєш проблему не через це». «Ти маєш рацію», – сказала вона. «Проблема в тому, що це дуже особистий досвід. Я не певна, що він принесе комусь користь. Це ризик, на який ми тепер ідемо обоє, Брідо. В одному з анонімних текстів традиції говориться, що люди діляться на дві категорії. Одні будують, інші вирощують. Будівельники можуть згаяти довгі роки, виконуючи своє завдання, але рано чи пізно вони завершують свою справу. Після цього зупиняються і залишаються між своїми чотирма стінами. Життя втрачає для них сенс, коли вони закінчують будівництво. Але існують і ті, хто не будує, а вирощує. Цим людям часто доводиться терпіти від негоди, від посухи, і відпочивають вони рідко. Але на відміну від будівлі, сад ніколи не перестає зростати. І хоч він вимагає дуже великої уваги від садівника, він також перетворює його життя на грандіозну і цікаву пригоду. Садівники добре знають одне одного, бо їм відомо, що в історії кожної рослини віддзеркалюється розвиток усієї землі.
Ірландія, серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, березень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Літо і осінь. Я хочу навчитися магії, сказала дівчина. Маг подивився на неї. Злинялі джинси, блузка і зухвалий вираз, який має звичай напускати на себе чи не кожна сором'язлива людина. Я, мабуть, удвічі за неї старший, подумав він. Та, незважаючи на це, він знав, перед ним стоїть його інша частина. Мене звати Бріда, провадила дівчина. Пробачте, що відразу не відрекомендувалася. Я дуже довго чекала цієї миті і хвилююся набагато більше, ніж думала. А навіщо тобі магія? Запитав він. Щоб знайти відповіді на кілька запитань, які поставило переді мною життя, щоб пізнати таємні сили і щоб навчитися подорожувати в минуле та майбутнє. Вона була не перша з тих, хто приходив до нього у ліс із таким проханням. Колись він був дуже відомим і дуже шанованим наставником традиції. Він був взяв кількох учнів і вірив у те, що світ зміниться мірою того, як він змінить тих, хто до нього приходив. Але потім він припустився помилки, а наставникам традицій помилятись не дозволено. А тобі не здається, що ти надто молода? Мені двадцять один рік, сказала Бріда. Якби я захотіла навчитись балетних танців, мені сказали б, що я вже надто стара. Маг подав знак, щоб вона ішла за ним. Обоє мовчки пішли у глиб лісу. Вона гарна, думав він, дивлячись, як швидко ковзають по землі тіні від дерев, бо сонце було вже близько до обрію. Але я двічі старший, ніж вона, а це означало, що, мабуть, йому доведеться страждати. Бріду дратувала мовчанка чоловіка, який ішов поруч із нею. Він навіть не захотів якось відповісти на її останню репліку. Земля в лісі була волога, накрита опалим листям, і вона теж помітила, як ковзають по ній тіні і як насувається ніч. Незабаром споночіє, а ліхтаря в них немає. Я повинна довіряти йому, підбадьорювала вона себе. Якщо я вірю, що він може навчити мене магії, то я повинна також довіритись йому, коли він веде мене в ліс. Вони йшли і йшли. Здавалося, він не обирав напрямку, звертав то праворуч, то ліворуч, хоч ніщо не перешкоджало йому йти прямо. Вони вже описали кілька кіл, пройшовши три чи чотири рази через одне місце. Може, він випробовує мене? Вона була сповнена рішучості довести свою пригоду до кінця і хотіла показати йому. Усе, що з нею відбувається, навіть ходіння по колу, вона сприймає як щось цілком нормальне.
Вона приїхала сюди здалеку і дуже довго чекала цієї зустрічі. Дублін був за півтораста кілометрів звідси. До цього села ходили дуже незручні автобуси, причому не за певним розкладом, а коли їм заманеться. Їй довелося прокинутись дуже рано, їхати протягом трьох годин. Потім вона довго розпитувала про нього у селі, намагаючись пояснити людям, чого їй треба від такого дивного чоловіка. Зрештою, їй таки розповіли, у якому місці лісу він має звичай перебувати вдень, але спершу визнали за потрібне застерегти її, що він уже намагався звабити дівчину з їхнього села. Він чоловік цікавий, подумала вона. Їхня стежка тепер підіймалася вгору, і їй дуже хотілося, щоб сонце не ховалося за обрій ще протягом якогось часу. Вона боялася послизнутись на вологому листі, яке встеляло землю. То навіщо все-таки тобі потрібна магія? Бріда зраділа, що він урвав мовчанку, і повторила йому ту саму відповідь, яку вже давала. Але він нею не задовольнився. Мабуть, ти хочеш навчитись магії тому, що вона таємнича і загадкова, тому що дає відповіді на запитання, яких багатьом людям не щастить знайти протягом усього свого життя. Але насамперед тому, що вона допомагає повернутися у романтичне минуле. Бріда не відповіла нічого. Вона не знала, що сказати. Їй хотілося, щоб він повернувся до своєї звичної мовчанки, бо вона боялася дати відповідь, яка магові не сподобається. Вони нарешті піднялись на гору після того, як перетнули увесь ліс. Земля тут була скеляста, без рослинності, але тут було не так слизько, і Бріда йшла за магом без труднощів. Він сів на самій вершині і попросив, щоб Бріда сіла також. «До мене приходили й інші люди», – сказав маг. «Вони теж просили, щоб я навчив їх магії. Але я вже навчив людей усього, чого мав їх навчити. Я вже повернув людству те, що воно мені дало. Сьогодні я ж хочу залишатися сам один, блукати серед гір, доглядати рослини і спілкуватися з Богом». «Неправда», – відповіла йому дівчина. «Що неправда?» – здивовано запитав він. «Можливо, ви й справді хочете спілкуватися з Богом, але неправда, що ви хочете залишатися сам один». Бріда пожалкувала за свої слова. Вона промовила їх, підкорившись раптовому пориву, і тепер уже було пізно виправляти свою помилку. Можливо, і справді існують люди, яким подобається жити в самоті. Можливо, жінки більше потребують чоловіків, аніж чоловіки жінок. Проте маг не здався їй розгніваним, коли знову заговорив.
«Я хочу поставити тобі одне запитання», – сказав він. «Ти повинна відповісти на нього правдиво і щиро. Якщо скажеш правду, я навчу тебе того, чого ти просиш. Якщо ж збрешеш, то ніколи не повертайся до цього лісу». Бріда зітхнула з полегкістю. Вона не боялася запитань, і брехати їй не було потреби. Їй здавалося, що будь-який учитель, приймаючи учня, міг зажадати від нього чогось набагато складнішого. Він сів перед нею. Очі йому блищали. «Припустимо, я почав навчати тебе, чого сам навчився», – сказав він, не відриваючи погляду від її очей. «Почав показувати тобі паралельні світи, які нас оточують, янголів, мудрість природи, містерії традиції сонця і традиції місяця. Але ж одного дня ти підеш до міста, щоб купити там чогось поїсти, і зустрінеш чоловіка, якого тобі призначить доля. Я навряд чи його впізнаю, подумала вона, але вирішила мовчати. Схоже, запитання буде важчим, ніж вона думала. Він відчує те саме, що і ти, і підійде до тебе. Ви покохаєте одне одного. Ми ж продовжимо наші уроки, і я навчатиму тебе космічної мудрості удень, а він навчатиме тебе мудрості кохання вночі. Але неминуче настане мить, коли ці дві науки увійдуть у суперечність. Тобі доведеться обирати між ними. Маг замовк на кілька хвилин. Ще й не поставивши своє запитання, він уже боявся відповіді дівчини. Її сьогоднішній прихід означав кінець певного етапу у житті обох. Він знав про це, бо йому були відомі традиції та наміри наставників. Він потребував її не менше, ніж вона його. Але вона мусить тепер сказати правду. Така його неодмінна умова. «А тепер відповідай мені з усією щирістю», – сказав він нарешті, набравшись духу. «Ти покинеш усе, чого доти навчилася, усі можливості і усі містерії, які набула, і ще зможеш набути у світі магії, щоб залишитися з чоловіком, якого тобі визначила доля». Бріда відвела від нього погляд. Навколо були гори, ліс, а далеко внизу маленьке село вже почало засвічувати свої перші вогні. З димарів валував дим, і не так уже далеко звідси родини сідали за стіл вечеряти. Вони чесно трудилися, боялися Бога і завжди були готові допомогти ближньому. Вони жили таким життям тому, що знали кохання. Їхнє життя було наповнене змістом. Вони вміли пояснити все, що відбувається у світі, хоч ніколи не чули про такі містичні науки, як традиція сонця і традиція місяця.
Я не бачу ніякої суперечності між своїм пошуком і своїм щастям, сказала вона. Відповідай на моє запитання. Очі мага не відривалися від її очей. Ти покинула б усе заради цього чоловіка? У Бріди виникло невтримне бажання заплакати. То було навіть не запитання, то був вибір, найтяжчий вибір, який людям доводиться зробити в своєму житті. Вона вже не раз про це думала. Був у її житті період, коли ніщо не здавалось їй таким важливим, як вона сама. Вона закохувалася, і у неї закохувалися вже багато разів. Вона завжди вірила, що її кохання триватиме вічно. Проте щоразу воно закінчувалось дуже скоро. З усього, що вона доти знала, їй було найважче зрозуміти кохання. У той час вона була закохана в юнака, не набагато від неї старшого. Він вивчав фізику і дивився на світ зовсім іншими очима, ніж вона. Вона надто часто вірила в кохання, надто часто була впевнена у своїх почуттях, але стільки разів їй доводилося спізнати розчарування, що вона вже ні в чому не була переконана. Але навіть і за таких обставин кохання важило в її житті надто багато. Вона уникала дивитись на мага. Її погляд зосередився на селі та на його димарях, звідки валував білий дим. Саме через кохання люди намагались пізнати світ від першопочатку часів. Я все покинула б, сказала вона нарешті.